Моя мама живе в селі, а ми з дружиною у місті. І от відстань між нами доволі велика, тож у гості ми приїжджаємо не часто. Нещодавно ми зробили ось такий візит. Та якраз тоді у мами ще гостював її брат Микола. І приїхали ми на світанку. Дітей клали відсипатися, а самі з Аліною пішли працювати на город. Роботи, звісно ж, було багато. А саме великий клаптик картоплі, яку ми змушені були викопати. Ми добре попрацювали, а потім прокинулися діти, і ми мали посидіти з ними, з батьками, поговорити, як годиться в гостях. Та от всі дружньо ми попрямували до картоплі. За той день у мене була зірвана вся спина. Скільки ж тих мішків я перетягав. Жінка також прийшла ледь жива. Цілий день бігала з тими відрами, за дітьми доглядала ще й паралельно. А на вечір ми побачили, що вона ще й вся обгоріла на сонці. Тепер навіть їй було боляче лягти. А що найбільше здивувало, мама відправила нас відпочивати, коли вже залишалося декілька метрів. Дійсно, гарно придумали. Як вже потрібно додому збиратися, то нас нібито звільнили. То ще ми прийшли додому, Аліна готувала вечерю, а людей нас багато, то можете собі тільки уявити, скільки треба було всього наварити. На вечір за столом всі по черзі скаржились на шалену втому. І так це звучало, ніби ми взагалі ні в чому не допомагали. А потім зі зневагою всі подивилися на приготовану нами вечерю і поїхали їсти кудись у кафе. Аліна образилась і заявила, що більше ніколи сюди не приїде. Я її розумію і навіть підтримую. Адже така поведінка моєї сім'ї – це просто справжня зневага. Самі поїхали розважатися, а ми мили посуд і ще й мішки з картоплею самі розвантажували. Тому краще вже нам картоплю ту купляти і нічого не просити у батьків.